Чорний лелека. Ці птахи з кожним роком все рідше і рідше зустрічаються у природі. В Україні чисельність виду не перевищує 400-450 пар. Вони прилітають навесні і селяться у старих лісах поблизу водойм і боліт. І влаштовують величезні гнізда на деревах на висоті до 20 метрів. Їх можна зустріти на західній та північній Україні.
Ризикований експеримент завершився успіхом. Українським орнітологам вперше вдалося повернути в дику природу чорного лелеку, вирощеного в неволі. Червонокнижний птах народився в київському зоопарку, а жити на волі вчився на Прикарпатті. І от тепер його побачили на зимівлі в Греції. Науковці визнають, що вони не вірили, що експеримент буде успішним, і порівнюють його, увага, з висадкою людини на місяць.
Ця світлина чорного лелеки, яку зробив на острові Лесбос відомий грецький фотограф Петрос Цакмакіс, розбурхала орнітологів. За номером на кільці птаха вони дізналися його приголомшливу біографію.
Птах народився в зоопарку, і його батьки теж птахи, народжені в неволі.
Був такий як вибух, це наче як сіли на місяць просто космонавти.
Коли ми довідалися, що це лелека зоопарківський, то ми в шоці були, <laughs> якщо чесно, тому що шансів взагалі, що вона не загине, а почне мігрувати, майже не було.
Самочка-мігрантка вилупилася 2 роки тому у київському зоопарку. Ось її батьки. Саме народження чорних лелеченят у неволі вже було сенсацією, кажуть науковці.
Насправді розмноження чорних лелек в зоопарку відбувається дуже рідко. Утримується близько більше 100 зоопарків, насправді, в усьому світі. Але розмножується щороку, ну, близько 5-6 зоопарках.
Пташеня не вміло ані здобувати їжу, ані добре літати. Втім, його таки вирішують випустити на волю. Адже чорний лелека, його ще називають лісовим схимником, занесений до Червоної книги. Одразу дати йому полетіти з вольєру не можна, треба навчити самостійному життю. Зробити це зголосилися у Галицькому національному парку. Ось так, несміливо, разом з двома братами минулого червня птах вперше виходить з клітки у величезний вольєр з озером посеред лісу.
Вони проводили десь півтора місяці в цьому вольєрі. Вони вчилися самостійно полювати. Їм постійно довозили живу рибу, випускали в цей ставок.
Півтора місяця тренувань у вольєрі і лелеченят випускають на волю. В те, що бодай хтось із них виживе у дикій природі, більшість вітчизняних орнітологів тоді не вірили. Адже на такий експеримент в Україні ще не наважувались.
Дуже велика відстань і дуже багато небезпек на тій дорозі. І птахи навіть, які вирощені батьками, тобто народилися, виросли в дикій природі, в них смертність неймовірно висока.
Оцей криводзьобий дійсно за кілька тижнів провалює експеримент. Повертається у парк. Науковці не здивовані. Від пташеняти, щойно воно вилупилося, батьки відмовилися. Його годували люди. Ще один птах полетів в невідомому напрямку та зник. А от самка лелека науковців потішила. Поза вольєром адаптувалася швидко.
На 56-й день побачив, що до нього приєднався вже дикий птах.
І вони вже декілька днів трималися двоє. В неї появився шанс мігрувати разом з цим своїм диким другом.
Врешті вона пролетіла понад 1000 кілометрів з Галича до острова Лесбос.
Ми просто самі були, ну, шоковані, тому що це якби така величезна подія, ну, досягнення.
Зазвичай більшість чорних лелек летять ще далі, на зимівлю до Африки. Науковці сподіваються, вона теж полетить, коли перепочине. На повернення пернатої мігрантки українські орнітологи чекають аж через 3 роки. Саме тоді, за підрахунками, вона буде готова вивести своїх пташенят.